Харків'янки Оксана Стороженко та Катерина Сибіркіна годують своїх собак Дафі та Геру. У Полтаві вони близько двох місяців.
Нам помогли люди, волонтеры, перевозили наших собак. Привыкают, потихоньку привыкают. Конечно, дома все равно лучше. Дома намного лучше, надеемся, что вернемся туда.
Грошей у нас так як такових на забезпечення їжею наших тварин немає, бо в мене ще двоє дітей. Їжа для собаки – це взагалі дуже виходить дороговато для нас за даний час.
Із кормом для тварин допомагають полтавські волонтери. Це роблять від початку березня за проєктом «Джерік», говорить координаторка Наталія Гранчак.
Проект був задуманий, так він і функціонує для забезпечення потреб тваринок, хвостиків наших, які знаходяться в Сумській та Харківській області. Звичайно, що ми допомагаємо і тим, які і до Полтави приїздять, знаходимо недорогі корма, замовляємо їх тонами і потім роздаємо, розвозимо тим, хто потребує.
И спасибо так говоришь, да? Спасибо за помощь. Большое спасибо.
Гроші на закупівлю жертвують люди, а ще, зокрема, корми надають з-за кордону. Доставкою займаються близько тридцяти волонтерів.
Зазвичай відправки кормів здійснюються великими партіями. Проблем з логістикою, ну, майже не існує, тому що в Полтавській області досить розвинена волонтерська сітка.
Організації з Харкова телефонують, розповідають про критичну ситуацію гуманітарну з тваринами, дають адреса самі переселенці, які від'їжджають з місця і мають інформацію, що скупчення тварин дуже великі і вони, їх потрібно годувати.
За словами Марини Трохименко, нині волонтери роздали близько семи тонн корму для котів та собак на суму приблизно триста п'ятдесят тисяч гривень. Дарина Литвак, Юрій Дубіневич. Новини на Суспільному. Полтава.